Кареон. Пар рейтинг 1920. Норвезький захист. Якось я йому програв вже. Так, ну б'ю. Може, тут c5 треба краще було піти, ну вже пішов як пішов. Давай зараз c5. Так. Ну, брати я точно не хочу. Десь на слона нападу. Він може пішачком, звісно, забрати. Хоча я не дуже переживаю з цього поводу. Тут <laughs> стройні пішаки, вони навряд чи. Вони навряд чи створюють якусь велику нам загрозу. Взагалі тут обезцінені пішачки, якщо він ще цього віддасть зараз, поб'є, то в мене все-таки тут 4 на 3 і, можливо, буде краща позиція. А можливо, і ні. Так, він хоче, можливо, штовхати. Штовхатись хоче. Можемо зв'язати нашу, не знаю. Сюди може коня поставити, тоді, мабуть, ми наш три вдаримо. Так, віддамо тобі цього хатамото. Да, в нього два слони, мабуть. Це з точки зору позиційної якоїсь гри не дуже. Мабуть, взагалі погано, але треба було якось закінчити розвиток.
Кари вон. Б'єш, не б'єш, не б'є. Правильно робить. Я ж міг взяти, да? А він. Стоп. Ну, я ж міг взяти. Ні, стоп. Що міг взяти? Тут провисає у нас один чувачок. H5, G4. Ну, давай G4, якщо ти такий розумник. Давай G4. Давай зробимо це. Піде він на цю двіжуху чи ні? G4. Так, він хоче забрати у нас коняку. Угу. Хитрий жук. Хитрий жучочок. Хоче взяти, взяти і потім взяти тут. Цікавий ти тип, я тобі так скажу. Мабуть, ну окей, приберемо на всякий. Від цього рентгену. Якщо бере так, то б'ю просто конем. Стоп, стоп, стоп. Мене ж підвисає тут друг наш один. Чудеса на віражах. Так, ну тепер, мабуть, він мені дав якусь можливість краще собі зіграти, мабуть, так. Так, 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 а так, так, так. Ну, давай на чорні поля поставимо. Йому, мабуть, треба було брати щось типу, або бити тут. Це що таке? Це що за фокуси? Взагалі я можу взяти. Хоча тоді тура краще на це лінія стояла б, якщо лінія це відкриється. Так, він повернувся назад. Він не знає, що йому треба від нас. Хоче вже тут взяти.
Давай якось так зіграємо. Ну, не знаю, мені здається, білопольник тут і тут догрався. Так. Ні. Вельми цікаво, що я можу сказати. Давай, може, виключимо з гри. Хоча ти зараз нападеш. Хоча ми зараз захистимось. Слона хочу виключити. Угу. Подвійний ударчик. Вітаю вас. Вітаємо вас. Так, це куди, я не знаю. Давай так. Вітаю вас в місті Коростень. Так, все, полетіли. Чудеса на віражах. Так, слон нам що, не знаю. Давай нападемо десь тут аж 5. Пунктик заберемо у нього. Заблокуємо. Тепер поміняємо ферзів. Тепер, можливо, захистимось і переведемо ферзя кудись сюди. Взагалі туру якось треба. А, просто час. Окс. Коротше, верчу, заплутати хочу. <laughs> А, противник сам себе заплутав. 54 на 82. Так, отут, мені здається, у нього була можливість, да. Да, десь тут вона була. Ні. Мені здавалося, що він все-таки може якось тут взяти. Я не можу брати турою, бо втрачається у мене тут тура. Я думав, що на це взяття послідує, типу, удар і висить ферзь. На ферзя 4 все окей. Ясно. Значить, так. Тут він мав зіграти слон c1. Да, тут слону нема що робити. Стріляю в пустоту. Да, тут створює якусь загрозу, але взяття пішачка тут білим нічого не дало б. Треба десь було переводити, можливо, там подвоювати цю батареєчку, міняти чорнопольника і атакувати якось короля. Мабуть. Мабуть, і ні. Він щось походив. Да, закрив слона і нормально пішло.